Новини п'ятнадцятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Традиційно в зимовий період часу в нашому коледжі проходить екоакція «Нагодуй пташину». Цього разу маленьким пернатим мешканцям славнозвісного Хомутецького парку ми виготовили багато годівниць та наповнили їх різноманітними смаколиками. До акції долучилися і студенти, і викладачі, і працівники коледжа. Цього тижня наш коледж узяв участь у Дні відкритих дверей Полтавського державного аграрного університету, студентів випускних курсів коледжів. На онлайн-зустрічі був презентований університет та його структурні підрозділи. Було надзвичайно цікаво та, головне, корисно. В гуртожитку коледжа був проведений виховний захід «Щедрівка й коляда в нашу хату загляда». Цього тижня закінчився загальноколежанський зріз знань. Кожен студент кожної групи виконав комплексний тест, що включає всі дисципліни певного курсу. Нам тепер залишилося чекати результату у вигляді рейтингового списку. чотирнадцятого грудня вся Україна вшанувала людей-героїв, а саме ліквідація аварії на Чорнобильській АЕС. Завдяки цим безстрашним людям вдалося зупинити цю катастрофу та мінімалізувати її наслідки. Цього тижня наш коледж отримав важливу відзнаку, а саме грамоту з участі у акції «Смілива гривня». З чим усіх і вітаю! Разом до перемоги! Ну і наостанок топ-новина. Наші випускники несуть славу коледжа в світі навіть після закінчення навчання. Так, Ігор Гавришко та Ольга Дорух стали чемпіонами світу з гирьового спорту в місті Резекне, Латвія. Наші вітання чемпіонам! Так тримати! На цьому все. На зв'язку!